Образа на маму. Коли ви приходите до психолога, то часто як добрий день звучить, які стосунки взагалі у вас з батьками в дитячому віці були. Всі психологи люблять задавати таке питання. І образа. От таке руйнівне почуття, як образа, коли людина відчуває, то не може повноцінно відчувати радість, не може повноцінно відчувати щастя. У людини такий постійний емоційний дискомфорт. Однак, зазначу, що образа на матір – це найбільш небезпечне почуття, адже це найдовший і найміцніший зв'язок. Дорослі, будучи вже дорослими, ми залишаємося пов'язаними невидимою пуповиною з найближчою людиною, з нашою мамою. Хтось бере із собою самостійне плавання, любов, тепло мамине, а хтось невисловлені образи, біль, які заважають довіряти людям, вибудовувати близькі стосунки. І ми неодноразово з вами чули фрази «мама святе», «образа на маму – це неправильно», «батьків не обирають». Іноді це почуття проривається комом в горлі, викликає у людей тяжкість в грудях. Адже образа на близьких людей сприймається болючіше і складніше. Образа на матір – це глибокий внутрішній конфлікт, жити з яким дуже неприємно, дуже важко. Мама – це найближча і рідна людина, тому дуже болісно усвідомлювати, що спілкування з найріднішою людиною викликає дискомфорт, викликає розчарування. Образа на матір – це почуття, яке живе в цій людині, яка ображається постійно. Ти навіть не можеш згадати, коли вперше відчув цей страшний дискомфорт від спілкування з власною матір'ю. І навіть не знаєш, на що саме ти скривджений. Скривджений буквально на все. За те, що ніколи не хвалили тебе в дитинстві, коли ти там отримував в школі гарні оцінки, коли мама не помічала твоїх старань, коли хотів порадувати чи хотіла її ідеальним прибиранням своєї кімнати. Ніколи тебе не балували, не говорили слів любові, не пригортали. І незважаючи на твоє щире бажання бути для мами найкращою чи найкращим, у всьому залишались твої успіхи просто непоміченими.
Як пробачити образу на матір? Давайте розбиратися. В психологічній практиці маю багато прикладів образи на маму. Але є такі цікаві приклади, коли навіть є за що ображатись, а людина не ображається. Наприклад, приклад хлопчика мама в рік здала в дитячий будинок, він уже студент училища, і в нього мрія зустріти свою маму. Я запитую, а що ти їй скажеш, коли ти зустрінеш? Ну як, я поговорю, в неї сім'я, у мене є братик і сестричка, я хочу сім'ю, у мене ніколи не було сім'ї. І от на просторах інтернету знайшла розповідь Гарта, називається «Образа». І хочу вам прочитати зараз цю розповідь. Дуже яскраво демонструє вона наші почуття. Вона покликала мене за 4 години до Нового року і сказала: сьогодні до нас прийде дядя Валера, тобі треба піти погуляти. Ми б хотіли відзначити свято з ним удвох. Сунула мені в руку купюру в номіналі 500 гривень і подала курточку. Я одягнувся і мовчки вийшов на двір. Напрошуватися до когось у гості мені взагалі не хотілося. Довелося пояснювати, чому мене мати вигнала з дому перед самим святом. Ну, напевно, мені б уже було варто до цього звикнути. І це був не найгірший її вчинок по відношенню до мене. Але образа пропалювала моє серце. Зима видалася теплою, і щільніше загорнувшись у шарф, я самотньо блукав вулицями. І хоча я намагався уникнути галасливих компаній, одна з них виникла прямо переді мною. «Закурити не знайдеться?» – спитав нахабного вигляду молодик. «Не палю», – відповів я і приготувався до ривка. Але шестеро хлопців років 20 вже оточили мене. Спочатку був удар в обличчя, потім у живіт. І я вже валяюся на землі, отримуючи стусани з усіх боків. Мені допомогла машина патрульної служби, що проїжджала повз. Кривдники, побачивши її, кинулися бігти. Бігти в різні боки. А я, полежавши ще пару хвилин, підвівся і зашкутильгав у найближчу багатоповерхівку.
Двері в під'їзд були відчинені. Зайшовши всередину, зачинивши двері, я піднявся на ліфті на останній поверх і сів на сходи. Сів на сходи перевести подих. Губа була розбита в кров, все тіло нило після ударів. Всередині був страх і ще образа. Образа на матір. Не вижени вона мене з дому, цього не сталося. Вони могли мене забити до смерті. Ком підступив до горла, ще трохи і сльози бризнуть з очей. За спиною клацнув дверний замок. У під'їзд війшла молода дівчина. В гарній блакитній сукні, обшитій знизу мішурою. Вона й оком не моргнула, побачивши мене брудного, пошарпаного у крові. Мабуть, дісталося вам. Адже до Нового року менше півгодини. Я зараз, промовила вона і зникла в квартирі. Через кілька хвилин її плаття зашаріло знову, спустившись сходами, вона міцно взяла мене за руку і потягла за собою. На порозі стояв старий дід з акуратно підстриженою бородою, одягнений в жилет із пришитою вздовж горловини мішурою. Ось, сказала дівчина, передаючи мене діду. Мабуть, трапилося щось погане? Спитав він, дивлячись на мене. Я розповів все і про маму, і про хуліганів, які напали на мене. Дідусь уважно слухав. Допомагаючи зняти куртку та взуття, відвів у ванну. Після Юля, саме так звали дівчину, помазала мене зеленкою, помазала зеленкою губу, брову, посадила за стіл, і за 5 хвилин ми вже всі разом зустрічали Новий рік. Наступного ранку я пішов додому, але кожного дня приходив до Юлі. А за кілька місяців ми почали жити разом, і батьки загинули в автокатастрофі. І вона жила з дідом. Він був уже дуже-дуже старий, але ще й борг турботи про онуку тримав його на цьому світі, на цій землі. Через рік після того випадку, коли нам виповнилося по 18 років, ми з Юлією одружилися. Почалося нове життя. Кохана дівчина, сім'я, з'явилась дитина, робота. Ну і все начебто чудово в житті, але щастя немає. В серці сяюча рана, образа.
Кажуть, дитячі образи важко забути. Вони переслідують людину день у день, отруюючи їй життя. Ось так і в мене образа на матір роз'їдала мене зсередини. І хоча після мого від'їзду з домівки вона намагалася налагодити зі мною стосунки, але я не міг спокійно чути навіть її голос. Юля постійно переконувала мене, що краще така мати, ніж зовсім без батьків, що мати не зі зла і треба пробачити її, але я не міг. Все противилося мені від однієї думки про прощення. І від цього мені ставало тільки гірше. Мені стало здаватися, що моя злість настільки роз'їдає мене, що якось вона перетворилася на рак і з'їсть тіло. Саме тоді мені спало на думку пробачити. Пробачити не тому, що вона робила все правильно, і я це зрозумів. Пробачити для себе, щоб стати щасливим. З цими думки почали налагоджуватися наші стосунки з матір'ю. Спочатку було важко. Але поступово злість і біль, які мучили мене, почали йти. І чим більше вони йшли, тим більше я розумів, наскільки мені її не вистачало. Наскільки мені не вистачало материнської любові, турботи. І згадка про минулу образу більше не хвилювала. Я був радий, що зробив цей крок. Переступивши через свою образу, я отримав навіть більше, ніж цього очікував. Я отримав материнську турботу, внутрішній спокій. Тепер ніщо вже мені не заважало бути щасливим. От такий цікавий розповідь знайшла я на просторах інтернету. І згадується мені з своєї практичної діяльності хлопець, уже успішний бізнесмен, розповідає таку історію, що маленьким мама його садила на тролейбус, і в 3 роки він сам добирався в дитячий садок. А одного разу батьки їхали на море, а його взагалі забули вдома, як згадуємо фільм «Один вдома». Тобто, мабуть, із життя це все взято. Але разом з тим в нього немає образи на маму. Теж дуже цікаво, люди ображаються. Тобто, ви бачите, я привела ці приклади, є такі ситуації, що дійсно, дійсно можна ображати все життя, можна не простити все життя. Для одного це буде кровна образа. А знаєте, які люди ображаються? А ображаються лише люди з певним типом психіки.
Від природи вони наділені чудовою пам'яттю. Ця пам'ять дозволяє їм пам'ятати до дрібних деталей всі події дитинства. Такі люди неквапливі, такі люди ґрунтовні, вони прагнуть все доводити до кінця і робити все з найкращим результатом. Якщо це керівники, то вони будуть цього вимагати від своїх підлеглих, щоб всі робили це з найкращим результатом. Саме тому навчання таких людей є цінністю. З дитинства такі люди досягають дуже-дуже великих досягнень. І при цьому минуле для таких людей завжди комфортніше і приємніше, ніж сьогодення та й майбутнє. Подібні властивості дані таким людям для реалізації своєї вродженої ролі в суспільстві, що полягає в накопиченні та передачі навичок та досвіду минулих поколінь майбутнім. Мама для будь-якої дитини до певного віку є найважливішою людиною в житті, а для людей з певним типом психіки вона залишається такою на все життя. У цих дітей особливий зв'язок із нею. Від того, як складаються взаємини з матір'ю у дитинстві, залежить вся подальша доля такої людини. Відносини з матір'ю – це взагалі перший досвід взаємодії з цим світом, з людьми. Якщо взаємини з мамою складаються неправильно, і дитина постійно відчуває стрес, у неї формується образа на матір, яка, як тяжке ярмо, починає тягнути таку людину назад. Постійно прокручуючи в думці негативні ситуації з дитинства, така людина перебуває в застої, в неї застій, не змінюється, не отримує радості, така людина нещаслива. І які ж наслідки образи на матір? У всіх випадках образа на матір веде до дуже деструктивних наслідків для долі людини. Коли вона постійно відчуває несправедливість і відчуває, мені не додали. Такої людини включається режим очікування від інших. Ще в мене маленька, бачите, помічничка прийшла допомагати. Людина замість того, щоб реалізовувати свої вроджені таланти і здібності в суспільстві, використовує свою пам'ять для того, щоб жити минулим. Вона пам'ятає все негативне. Вона пам'ятає все негативне, що зробила мама, а потім інші люди. Постійно прокручує ці спогади в голові. Причому людина дуже часто не усвідомлює свого стану. І вона не усвідомлює, що це образа, і не розуміє, що ця образа приховано керує саме цією людиною, приховано керує її життям. Особливо сильно образа на матір впливає на чоловіків, на стосунки з жінками, якщо чоловік ображається на свою маму. Людина заздалегідь скривджена.
І вважає, що всі жінки кривдять його, що всі жінки його образять, помножуючи кожного разу свій негативний досвід. Він, такий чоловік, весь час чекає на компенсацію того, чого йому не додала мати. Але що б він не отримував натомість, йому все одно цього мало, цього йому недостатньо. І цікавий факт, коли готувала відео, знайшла цікавий факт, що причиною прокрастинації, того, що ми відкладаємо, да, постійно у нас необхідні справи, ми їх відкладаємо, може бути образа на маму. Це одна із причин. І у тяжких випадках образа на матір проєктується на світ. І тоді людина вже мститься всім, всім поспіль. Інакше ця людина не може. Адже тільки помста, вона вважає, що віддати око за око, зуб за зуб, здатна хоч якось полегшити страждання такої людини від тяжкого стану образу. Ця людина просто ображена. І що ж робити? От квінтесенція нашої бесіди, що ж робити з образою? Алгоритм такий. Передусім, потрібно згадати всі образи на маму, згадайте, які саме події породили у вас почуття образи. Деякі ситуації згадуються відразу, інші спливають у пам'яті трохи згодом. Ну, не обов'язково висловлювати це мамі, всі ці образи. Та і не всі мами будуть раді чути ці образи. Просто візьміть листок, візьміть ручку і записуйте. Пишіть, пишіть все, все, що нагромадилося, все, що ви збирали роками, роками, відкладали в такий тяжкий пласт. Образи можуть бути різними. Там, поцілували першу сестру, а не мене, не чули, коли я говорила про важливе чи говорив, ігнорували мої успіхи, не звертали, було байдуже на мене, більше переймалися тим, що подумають оточуючі про мене. Часто ми чуємо, що ж про тебе люди подумають, що ти робиш, що про тебе, на тебе вже всі дивляться, на тебе вже всі дивляться. Пишіть все, все, що спаде на думку. Виплесніть назовні те, що старано ховали та зберігали у собі. Пишіть до тих пір, доки не відчуєте полегшення. Потім взяли цей листок, порвали, викинули чи спалили. І наступне, все ж таки ми схожі. Як би багато помилок мама не робила, все ж таки не можна заперечувати, що ви в чомусь схожі. І важливо визнати цю схожість. Можете взяти дзеркало, можете взяти фотографію мами, схожість у жестах, у міміці, у словах. Так, ваша мати, як і всі люди, є не ідеальною. Це не ідеальна людина, ми всі не ідеальні. Так, вона зробила багато такого, за що ви на неї в образі. Але не варто заперечувати, що все ж таки ви схожі. Інакше просто не може бути.
І наступний етап. Проговоріть: мамо, я тебе прощаю. Знову ж цей крок, можете взяти мамину фотографію, можете просто згадати свою маму, риси обличчя. І розкажіть, що ви вибачаєте, за що саме ви вибачаєте. Ще раз проговоріть всі образи. Скажіть: мам, мамусь, я тебе прощаю. Я тебе прощаю за той біль, який ти мені завдала. Я тебе прощаю за те, що тебе не було поряд, коли ти мені була дуже потрібна. Прощаю тебе за те, що коли тобі намагалась розповісти історію, ти мене не чула, чи я намагався розповісти цю історію, ти мене не чула. І так далі, далі, далі. Тобто ви детально проговорюєте, за що ви прощаєте. Запам'ятайте, прощення потрібно саме вам для вашого щасливого життя. Для вашого, і це завершальний крок. Залишилося лише подякувати, уже на самому завершальному кроці. Подякуйте мамі, я думаю, виконали всі попередні завдання, то, я думаю, ви знайдете, за що можна подякувати. Навіть за те, що ви прийшли в цей світ завдяки своїй мамі. І вже візьміть письмо, виконайте цю вправу, ручку. Дорога мамочка, матуся, я скривджений на тебе за те, що ти мені погано, я втомилася, я переживаю. Напишіть усе те, що залишилося непрописаним. Я визнаю, я прощаю і дякую тобі за... І, я думаю, кожному є за що подякувати своїй мамі. І мудреці говорили, що образа у відносинах значить звалити на себе, на свої плечі, зайві камені. І чим сильніше камені, тим сильніше вага, і ми просто прогинаємося під цією вагою. Тим більша вага припадає на наші почуття. І рано чи пізно навіть найсильніші впадуть під цим тягарем. І вміння прощати доступно лише мудрецям. А вміння просити вибачення – доля сильних духом.